Туризм пам'яті в Україні набувають популярності екскурсії деокупованими містами і селами. Організатори наголошують, українці та гості з-за кордону мають бачити, на що ворог перетворив наш мир. У центрі уваги місця, що стали символами боротьби за нашу свободу. Мої колеги пройшли одним із таких маршрутів на Київщині. Які локації можна побачити, де ще існують подібні треки? Про це наш сюжет.
На в'їзді до Ірпеня збираються гіди. Попереду в них спеціальне навчання, аби проводити екскурсії місцями, де ще кілька років тому гриміли бої. Це частина соціальної ініціативи «Київщина. Місця пам'яті». Ірпінь, Буча, Бородянка, Гостомель, Мощун – усе це екскурсоводи показуватимуть туристам в регіоні, що одним із перших стикнувся з ворожою навалою.
Ми не вважаємо, що це dark туризм, ми не вважаємо, що це темний туризм, ми не вважаємо, що це військовий туризм. Ми намагаємося знайти ось цю середину. У нас це більш освітній туризм.
Гід Наталія Кайтан уже майже рік проводить екскурсії місцями пам'яті. Загалом у програмі 9 головних локацій, доповнена реальність, QR-коди з історіями очевидців і справжні артефакти.
Це дуже важливо, особливо, я вважаю, для майбутнього покоління, для наших молодих людей зараз, які будуть ще довго жити, розповідати своїм дітям, своїм внукам, що тут відбувається. Тому для мене це не робота тільки, а ще якась місія.
У Держагентстві розвитку туризму розповідають, відвідування таких значущих місць – це один із пунктів плану президента України щодо внутрішньої стійкості держави. Він передбачає створення національного маршруту пам'яті в кожному регіоні, що постраждав від російської агресії.
Такі точки формуються в кожній області, наносяться на карту єдиного маршруту, і фактично він буде оцифрований, доступний в цифровій платформі. І саме головне, тут важлива комунікація як з місцевими громадами, комунікувати з тими, хто приїздить, подивитися фактично місця трагедії чи місця болю, і в той же час місця стійкості українського духу і героїзму.
Одна з основних точок маршруту на Київщині – Романівський міст в Ірпені. Тут у лютому 2022 року був імпровізований маршрут евакуації мирного населення із зони бойових дій.
На другий день після початку вторгнення, 25 лютого, нашими військовими був підірваний цей міст, щоб ворог не зміг дістатись до столиці. Але цей же міст, за іронією долі, став єдиною такою дорогою життя, яким цивільні Переховуючись в підвалах, без світла, без їжі, без води, потім евакуювались до столиці саме цією дорогою. Зараз це тимчасові експозиції, на яких присутні сенсорні інформаційні термінали, інформація двома мовами, щоб іноземці могли вивчати і самостійно люди могли відвідувати ці місця.
А це підземний резервуар для стоків, який нині не функціонує. Неподалік на початку повномасштабної війни базувався один із головних для міста блокпостів. Нині тут створені нові меморіальні простори.
В нашій громаді було визначено 24 місця пам'яті. Це наші блокпости, це Романівський міст, це графіті Бенксі, це зруйнований будинок культури і багато таких інших локацій. Саме в нашій громаді, одним із перших в Україні, було створено спеціальний підрозділ з питань меморіалізації. Наші фахівці працюють над тим, що збирають свідчення, збирають історії наших мешканців, які загинули, тобто виходять на контакти з родичами і описують життєвий шлях кожної людини, бо ми вважаємо, що це цінно і що ми не маємо права забути жодну долю.
Внутрішній туризм в Україні в умовах війни – це не просто відпочинок, кажуть фахівці. Це спосіб підтримати економіку, зокрема туристичну галузь, яка з початком повномасштабного вторгнення перебуває в скруті. А ще можливість зберегти пам'ять про втрати і біль, що їх спричинила російська агресія. Анастасія Пелешок, Олег Невядомський, Олексій Шматов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.